двадцять шостого жовтня прем'єр-міністр України Володимир Гройсман анонсував підвищення мінімальної заробітної плати з першого січня дві тисячі сімнадцятого року до трьох тисяч двохсот гривень. Наші журналісти поцікавилися у пирятинців, як вони сприйняли цю новину.
За словами прем'єр-міністра, раніше до проекту державного бюджету передбачалося внести мінімальну заробітну плату в розмірі тисячі шестисот гривень. Однак уряду вдалося знайти можливість збільшити її у два рази.
Потроху піднімають все таки, може, те й на краще.
Та чим більше, тим лучше.
Та я думав вже над цим, ну не знаю, як вам сказати. Відношусь, в принципі, я позитивно, але як воно буде виконане, я не можу сказати. Хватить чи, хватить чи в бюджеті грошей, щоб виплачувати кожному працюючому таку мінімальну зарплату.
Ну, в принципі, в принципі, правильно зробили, що увеличили заробітну плату. Ну, все одно це мало в наш період.
Позитивно, позитивно відношусь. Можна ще більше.
Я не вірю в це.
Пропозиція то хороша, тільки аби вони залишили ціни, ті, що будуть. А то з підняттям заробітної плати піднімуться ціни. Бо так людям вже треба платити що зарплату. Естественно, піднімуться ціни на всю продукцію.
Прем'єр-міністр додав, що прожитковий мінімум також буде збільшено до трьох тисяч двохсот гривень. Ми запитали пирятинців, яких змін вони чекають від прийняття такого рішення.
Трудно сказати, у мене немає економічного якби, образування, щоб пояснити це. От. Я так думаю, що ну, важкувато буде. На країні воно відобразиться в будь-якому випадку. Економіка то не працює, підприємства у нас в більшості закриті або працюють на якихось там двадцять відсотків. Звідки, звідки візьметься? От немає у нас товарів, щоб які производились, продавалися і так далі.
Вже ціни піднялися. Як піднімуть зарплату, то ще підніметься. Я думаю, так.
Ну, не зміниться, не сильно зміниться. Таким урядом, як у нас зараз, нічого не поміняється толком.
Мне кажется, что-то тут не то. Значит, повысят другие цены, тогда раз повыс-, повышают зарплаты, ну, минимум, значит, повышают, повысят и цены. Как-то что-то тут двояко, не совсем верится в такие вещи, прям вот, что все будет так вот хорошо.
Ми вернемося, піднімуться ціни і буде життя все те саме.
Не залишились осторонь обговорення даної теми і очільники нашого міста та району.
Підвищення заробітної плати і доходів людей, тим більше найбільш вразливих, ті, які працюють за мінімальну заробітну плату, мені здається, це позитивний крок. Єдине, важливо, щоб саме підвищення заробітної плати було прораховане і не мало наслідків для дестабілізації гривни. Мені здається, це одна з загроз, яку яка, м, про яку можна говорити і реально враховувати. А так, мені здається, це позитивний крок.
Ми вже, в принципі, були з вами мільйонерами, коли ми отримували мільйони у купонах, але ж спроможність була купівельна, це до, нічого до чого не призвело. І коли пенсіонер буде отримувати тисячу сто — тисячу двісті пенсії, а, наприклад, хтось буде отримувати три тисячі двісті, а ціни піднімуться, щоб це не призвело просто-напросто для, до інфляції. А на рахунок заробітної плати я завжди за. І думаю, що тільки виважена політика треба, щоб була. Популізм тут не повинен проходити.
Більшість пирятинців позитивно сприймають дану пропозицію уряду і говорять, головне, щоб дана ініціатива не призвела до зростання цін та інших негативних наслідків.